Оу! У мене вовна замінилась на шалкерів.
Що?
Ха-ха!
Всі? Не вовна.
Прикол.
Мені цікаво, що як можна ще вмерти на цьому виживанні?
Тобто, як можна вмерти? Можна впасти, наприклад.
Ну, просто мені далі чітко за що я не пройшов. Пройшов виживання без смертей їжі.
А, ну ти ж мене вбив, дякую тобі.
<laughs> По-моєму, двічі.
Ну, один раз точно.
А потім ти підлітив і розбився.
Так це ж воно і було.
А до цього в аду стрілою.
А, точно. Так, що? В чому полягає бо- бос батл?
Бос! Ну, он нам зараз буде розказувати.
Господи, як його перекосило. <laughs>
Що ми? Що ми? Ну що, ну ми. Гравці. Ми гравці, ми знаємо. Потрібне кайло. Мій брік. Біг Дампстоун.
Що, робимо кайло? А, ми не можемо нічого ламати.
Сейчас он думає. Чому чекаємо? Ми не можемо <laughs> нічого робити. Що таке, як ти вмер?
Я впав. Виявляється, тут немає ніяких меж, можна тупо впасти.
<laughs> Та, я сундук таки отримав сокиру тепер. Що там ще броня є?
В чому полягає бос батл?
Ми повинні допомагати всім зламати йому цей великий дурний блок камню.
Тобто наш бос це великий дурний блок камню?
Ага. Ти що, не читаєш?
Ні.
А потрібно.
Не той.
Он нам потрібно кам'яну йому дати.
Оу, оу, оу! На тебе щойно камінь з неба впав, ти навіть не помітив.
Що? <laughs> Тому що я знаю, що...
Воу-воу-воу, воно повзе до мене.
<laughs> Потрібно було зробити меч, напевно. Що йому?
Це що за...
Що? Ну. Мій hungry. Тепер він голодний. Тепер Стабін, камінь ще сам розмовляє. То що я не люблю тупий камінь. На тобі.
У нас там свиня заспавнилась.
Камінь нам запаму.
Господи. Ти що зробив?
Це камінь зробив. Він не дав нам вбити свиню, тепер готовся бити.
З ким?
Що з цим? Спочатку, по-моєму, вбити потрібно маленьких апокаліпсис. Поркаліпсис. Обережно! Но.
Які вони, бляха, болісно б'ють. А, мені гаплик!
<laughs> Не тільки тебе, тобі.
Я тут постою. <laughs>
Він на тебе заагрений.
Класно, бий його.
Та хватить ходити!
Все, я на тебе переагрився. Що, що трапилось?
Death Attack Magic Player. Власна смерть.
Я пропустив смерть? Чи це ти...
Ну, мою. Ну, мою смерть.
А, твою...
Мене написало Death Attack.
Твою... А, все, все, я зрозумів.
Death Attack Magic Player. Ну, що ти мене під... підкинув до боса? Я собрався відходити.
Я не хотів, я не хотів.
Я б'ю боса тобі.
О! Ох, ніфіга собі, скільки з нього їжі.
<coughs> А тепер нам потрібно пожарити і по одному давати.
У нас дом палає!
Ну, не я ж ходив його навкруги до будинку.
Ну, що я можу тобі сказати? Ми тепер без даху.
<laughs> До цього ми були з дахом.
Можливо, але це не точно. Нащо мені яблуко? Ти не хочеш трішечки відійти від того місця, звідкіля падають каменюки?
Тепер чекати. А може... А, звідки не падають? Звідки не падають?
Зверху вони падають.
Ну ж не моментально ж падають.
Ну, тим не менш, нащо стояти на тому місці, де вони падають? Ти ж можеш...
Я ж добуваю.
Ну, ти ж можеш стояти поряд. Ну, типу, звідсіль.
А підібрати що?
<laughs>
Що?
Нічого, голову. Пі- пі- Підніми голову.
На що? Що там цікавого в горі? Нічого не цік... происходить цікавого в горі.
А, воно чомусь не стакається. Чому воно не стакається? Якась дивна.
Скільки там пожарилось? Пожарилось?
Два десять.
По одному кидай на центр, на центр, там за яку не каю. Обережно. Каміння питаюсь не зупинити. Все. Він. Я не люблю большой тупий камінь. Я не должен його вдарити.
Та ти серйозно?
Заліз. Залізне крило. Аренка, ти ж говорить камінь. Я вам можу дати залізо.
Angry Iron Ore. Чому залізна руда зла? Я пішов плавити те, що нам вже дали.
Угу.
За...
Та скільки можна?
Поки ми не дамо кайло.
Ну, що я можу тобі сказати? У нас буде багато заліза.
Ну, добре, мечі обновимо, може бути броню. Точно, броню. <laughs> Собі забити. Залізну. Як тобі ідея?
Що, фармимо залізо?
Ну, а чом би і ні? Кинь кудись в бік то, що все вже залізо вже є. Забираємо м'яско, кладемо інше м'яско. Ну, я ж можу скрафтити кайло, б'ємо ще.
Та дивись, вони наче швидко вмирають.
Ну, просто, просто робити там мечі, броню чи не потрібно.
Роби, роби, роби. Все, що в тебе є, роби.
На тобі обновку. Вигляді меча нового. Скидуй. А кожна броня ламається, коли ти вб'ють?
Так.
Чотири пічки, як же ж це довго. Навіть чотирма.
Забери.
М?
Забери.
Угу. Я ще періодично вугілля добуваю.
Так, ну що, ми собі все зробили, чи ще щось треба?
Ну і... Майже. Я тобі повний зелений комплект так точно зробив.
Підбери.
Ось сюди нема. Що ти забув тут? <laughs>
Хм. Двері зачиняти треба.
Він начебто зверху звідкись.
Ні, він увійшов у двері.
Ну, можеш припиняти вбити. <laughs>
Що, що, що?
Ну, в принципі, ну, все. Зараз буде кінець цієї стадії.
Тоді давай кайло, бо вони мене вже забєбали.
На тут біля будинку я тобі броню зробив. Під, ти підбери. Ау.
Бігу, біжу, біжу.
О.
Це що? Це що, пісок?
Ну і... Це пиль. Ага. Де ти там? Губився.
Одягаюся. Наша мені табличка в кишенях?
Вона напевно впала десь.
Що далі? Що, що далі? Знову їжа?
Знову їжу. Тут нажарилося.
Треба, треба одразу зробити купу їжі.
Так, я вже сорок три штуки, поки ми чекали.
А, молодець. Давай ще зробимо. Я так розумію, це не останній варіант, коли треба буде їжі багато.
Ну, ем... Грати зламалась. Или ми десь не добили ще один пісок стрибучий. Так, десь ще один стрибучий.
Капець, де він був?
Ось тут загубився.
Прикол.
Нам тепер не потрібно дати йти. Не встигли?
Що, що, що відбулося? Я не зрозумів.
Ну, тепер він від... отравився.
Я не зрозумів, як це, як це трапилося. Я десь...
Ну, зомбі дійшов до центру.
А, зомбі дійшов. Я... Я зрозумів.
Готовий, готовий, ти готовся.
Що знову, що?
Знову буде для нас битва.
З ким цього разу?
Щас узнаєш.
А, корова. Молоко.
Зроби відро.
Зараз буде.
А, не.
Шо, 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 шо?
Магічне відро заспавнилося як прогрес. <laughs> Але. Мілк. Де, я, де буде, коли буде битва? Типу відро, якщо ми не нафармили достатньо заліза. О, ось тепер буде.
Тобто відро можна було не робити.
Можна. Я забув.
Ну нічого.
Я пам'ятаю, що ось це зараз буде дуже весело.
Це візер.
Ні.
Це ли...
Армугідон.
Армугідон. Летюча корова. Можливо, треба було зробити... Воу! Ні, це бляха візер. <laughs> Можливо, треба було зробити якийсь лук?
А нам є з чого?
Не знаю. Воно якесь дуже прицільне.
Я, з мене вдалося відрикошетити.
А, його треба відбивати. От я тупак.
Я просто спробував перші кілька разів не, ви... не виходило. Тому що воно попадало, а потім нарешті.
Я чекав, поки воно спуститься, типу, на землю. Оу-оу-оу-оу-оу.
Ну, можна і так, але.
Але воно дуже рідко спускається. Не вдалося. Вдалося. Грьобаний теніс. <laughs> Ну ти знаєш, це кумедно.
Що саме?
Е, усе це.
А про каміння Стіва, із Стіва, який ми допомагаємо.
Я ж казав, усе це.
Я думаю, ти тільки про корову.
Це найдивніша битва з босом, яку я взагалі колись бачив.
Причому кастомна, да?
Фу. Там щось горить. Там щось бігає і горить.
Він не відхилився, коли спустився. Що так не, тобі не вдається відбивати?
Не знаю.
А, не, не потрібно давати себе підставляти. Не підставляй свій зад, коли він під... буде літити. Гриби! Гриби!
Ну, розробники цієї мапи точно грибів наїлись.
Зараз, по-моєму, діамантове кайло нам буде потрібно. Начебто, вроді, мені так здається. Сюрприз? Для кого?
Ого. <laughs> Я що...
Я...
Я щойно там стояв.
Я ж побачив під блок і відійшов. Нам там є спуск... свободне залізо? Є.
Свободне залізо.
Нащо ти закрив? Я вже кайло.
А, я закри... зачинився, тому що на нас нападають моби.
Нам потрібно тепер шипи.
А, ти типу хочеш добути...
Не, не, не типу, а так потрібно. Нам вже потрібно ж алмазне кайло.
Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
І ще одне. І ми фармимо опять <laughs> на броню і, і мечі. Чи...
Ні-ні-ні, нафіг, нафіг. Ось тут, ось тут, з мого боку.
Я вмер.
Чорт.
Воно там є наверху кожного ж кожної. Ну, як...
Бачиш десь?
Я вже здобув.
Я ж не знаю, ти не кричи на мене, я ж не бачу ніфіга.
Ну, я майже кожному шипу навіть наверху. Кожного шипа.
Пікдон, що, коло не зламалося? Як і предыдущі два. Grounded, по-моєму, це назва гри якоїсь.
Мені здається, що нам треба туди.
<laughs> Мне дали ачивку за то, что я завалил, завалився з платформи і пройшов босса.
Молодець. Ага.
Он там дав нам кайло діамантове.
Є.
Да-да. А ти звалився з платформи. Тебе ж не, тебе ж не дали?
Я перше, що зробив, це я пішов і звалився з платформи. Це, це моя перша дія на, на цьому рівні.
Тобто він дали платформу, ачивку Grounded. О, знову курка.
Яка бі...
Don't kill me.
бісова клята курка, вона нам з другої мапи заважає.
Де ці голоси?
Що? Що, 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 що? Щось від...
Звідки я ці голоси?
Щось відкрилося.
Де?
Не знаю, я почув, щось відкрилося.
Я теж чув. Where in... А, я знайшов.
А де, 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 що?
В Стіві, в нозі. Вони нам підсказку туди там давали. Де шукати.
Тут, тут, тут буде ще одна курка, яка керувала Стівом.
І тут будуть ті, хто приймали участь в створенні цього рівня.
М-м, було б кумедніше, якби тут була ще одна курка. Типу, добра курка і погана курка.
Швидше давайте вовну. Мені цікаво, як я не бачила, якщо тут немає десь вікна.
Це загадка.
Що тут про любов між ними? <laughs> Нарешті, нарешті.
<laughs> У мене все ще вовна у вигляді шалкерів.
F три плюс А. Пробуй.
Ні, все ще шалкери.
Не перегрузились чанки? Не,
Ні, вони то змінилися, але це не допомогло. Все, ми пройшли. Чи десь ще щось буде, якийсь діалог?
не пам'ятаю.
Буде. Дякую вам за увагу, любі друзі. До зустрічі у наступному відео та тихого і мирного неба вам.